Привіт, друзі! З вами Брами Тернополя. Сьогодні розкажемо про віллу Вітошинських. Кам'яниця на вулиці Юліана Опільського, шість. Старий будинок, датований тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Там проживали відомі тернополяни того часу, і фактично першими його мешканцями, відповідно, стало подружжя Вітошинських Володимир та Олімпія. Знатний рід, а особливо батько Володимира Осип Вітошинський. І був таким відомим диригентом, композитором, от, і заснував хор. Ще тоді згадувалось і у Відні, і у Львові про те, що співаки були справжні оперні артисти. Володимир був знаним лікарем в місті, так само і активістом, діячем, сприяв розвитку міста, його людей. Зокрема, був долучений до товариства «Сокіл» в Тернополі. Також був лікарем у Руській бурсі, який ще вчився і Лесь Курбас, і Барвінський. Також надавав медичну допомогу дітям, які потребували в місті. Також зустрічав Андрея Шептицького, коли той приїжджав в Тернопіль. Знав багатьох різних особистостей відомих, які, скажімо, пересікалися в місті. Іван Франко, Василь Стефаник, Соломія Крушельницька, Лучаківський. На жаль, рід Вітошинських спіткала сумна доля. І єдиний син Володимира, Олександр Вітошинський, загинув від тифу в українській Галицькій армії. Щодо дружини Олімпії, вона також була активною діячкою і, наприклад, організувала філію Союзу Українок. Організація була створена для підтримки національної культури, прав жінок та підвищення морального та фізичного здоров'я. Також вона була ініціаторкою Товариства охорони воєнних могил, яке займалося належним доглядом за стрілецькими могилами в Тернополі. У документі про звіт Тернопільського союзу українок можна побачити адресу проживання Олімпії по вулиці Пьотра Скарги, дванадцять. Ну, зараз, відповідно, Опільського шість. Подружжя поховане в Тернополі. На Микулинецькому цвинтарі ви можете знайти могилу, де чітко написано імена і дати їх поховання. Ну і повертаючись до самої будівлі, за якою стоїть такі історичні постаті, цікаві події. Можемо пишатися, що все-таки будинок вцілів і дійшов до нашого часу, і ми можемо спостерігати таку архітектуру в місті. Оригінальний тим, що в місті такої схожої немає.
Це фактично такий історизм з домінуючою готикою, фактично англійський стиль, або його ще називають вікторіанським. Відповідно, це така мода того часу в Англії від тисяча вісімсот п'ятдесятого року до тисяча вісімсот дев'яностого. І якраз цей будинок наприкінці цього такого стилю підпадає в цей період. На жаль, достеменно невідомо, хто архітектор і, наприклад, якісь креслення будівлі. На жаль, мені не вдалося віднайти. Характерними рисами цього стилю можна назвати звернення до історизму, тобто це така еклектика, поєднання різних стилів. Тут ми бачимо, домінує готика більше, також несиметричність, такі декоративні елементи, фігурні вікна, деякі дерев'яні різьблені елементи, складні дахи з такими мансардами, матеріали, цегла, натуральний камінь, іноді дерев'яне облицювання. Детальних зображень ще початку двадцятого століття, на жаль, немає, але є, наприклад, середина, п'ятдесяті роки, де чітко видно, що фактично якихось значних змін будинок не зазнав. Бачимо закінчення на щипці зверху, відсутність такого виступу, і фактично це ще, напевно, у військовий час її десь якось зруйнували, так, і до сьогоднішнього дня воно так і залишається. І це так цікаво, тому що це такий елемент ще свідчить про події того часу. Видно ті самі двері і, здається, з вітражем. Фурнітура вікон також збережена, хоча зараз вже половина вікон пластикові. Будинок, як і зараз, був на такому, скажімо, трошки підвищенні. Навпроти нього був е, побудований згодом костел єзуїтський. На жаль, не зберігся повноцінно до нашого часу, але він був перебудований в радянський час під швейну фабрику в такому неороманському стилі. Збереглися певні такі контрфорси і всередині також склепіння того костелу. Перед будинком ми можемо бачити такий сходовий спуск, який був і того часу, але він був облицьований в такому камені і цеглі. Бачимо, наприклад, від відпадаючої цієї декоративної кам'яної плитки оці такі первинні елементи, які були. От що значно привабливіше, на мою думку, ніж те, що є зараз.
Схожий будинок можемо побачити у Івано-Франківську на Тарнавського шістнадцять. От, також вілла початку двадцятого століття, вже трошки пізніше, але стиль досить схожий, це такий історизм, це така кам'яна цегляна кладка з відповідно такими характерними карнизами. Ззаді видніється башня, характерні такі фронтони, дах, заокруглені такі фігурні вікна, більш такими елементами, можна сказати, бароковими, так, от ця вілла. Цінність такої архітектури ви можете оцінити самі, тому що це єдиний такий будинок, який зберігся в Тернополі, та й загалом, напевно, їх в такому стилі було навряд чи багато в місті. Перейдемо до певного такого детального огляду. Можемо спостерігати автентичні ще старі того часу двері, які швидше за все були з вітражем. От. Добре, що їх не замінили на пластикові, але хотілося би, щоб вони були відреставровані. Зверху можемо бачити такий дерев'яний навіс від даху, який нагадує певний гуцульський стиль з більш притаманним використанням дерева. Можемо спостерігати на задньому дворі ось таку огорожу, вже такого яскраво готичного стилю, ну чи, скажімо, неоготики. Тому бачимо такі елементи стрільчастої арки, так званої, гострі завершення і загалом його такий вигляд. Всередині нас зустрічає такий, скажімо, ще автентичний певними елементами під'їзд того часу. Сходова клітка така овальна з збереженими балясинами, тобто цими перилами. Стіни, хоча і пофарбовані на біле, на якусь олійну фарбу, під ними все ж є ще залишки тих певних первинних оздоблень. Плиточка – це фактично терацо, підлоги декоративні такі робили. І це в радянський період може бути, і може і австро-угорський. В той же час було би класно тут зробити музей. От, не обов'язково тільки там Вітошинських, так, а просто в загальному якісь, можливо, історичні постаті Тернополя, тої самої Соломії Крушельницької, Василя Стефаника. Мені вдалося заглянути ще в підвал будинку. Там фактично кам'яна основа. Напевно, були ходи в різні якісь цікаві місця, тоді часто кам'яниці мали якісь потаємні ходи, підвали, які з собою з'єднувались.
Автентична плиточка, фактично австро-угорської доби. Сходова клітка, маємо теж тут цікаві вигляди. От, в деяких місцях фарба відлущується, фактично ця олійна, тому що вона, знову ж таки, не пропускає повітря. А стіни, якщо вони певною мірою десь вбирають вологу, вони її е, виштовхують через пори. Ну, бачимо тут збоку такі от, я не знаю, можливо, це було вікно, коли ще не було цієї будівлі збоку. От, а зараз там вже якісь двері, можливо, там на, на, другий, на другу сторону вихід до тої будівлі. А зараз я вам хочу представити імена тих донаторів, які фактично фінансують наш проект реставрації брам. От, наш проект є такий на благодійній основі, так? Ми за це не, не отримуємо грошей, але ми за це реставруємо брами. От, так що долучайтесь. Все тоді, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, донатьте і підтримуйте український контент. Слава Україні!